Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях, урятувавшись, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабиякою ласкавістю. Вони нас прийняли, розклавши багаття, бо йшов дощ і було холодно. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, гадюка від жару вилізла та й вчепилася до його руки. Як побачили тубільці, що гадюка звисає з його руки, заговорили між собою: «Цей чоловік мусить бути вбивця, він урятувався від моря, але помста не дає йому жити». Він же, скинувши у вогонь гадюку, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали, та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, надумалися і почали говорити, що він Бог. Була ж поблизу того місця земельна власність начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас і гостив 3 дні ласкаво. Так сталося, що багато батько Публія, хворий на гарячку і на пропасницю, лежав у ліжку. Павло війшов до нього, помолився, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли це сталося, інші теж на острові, які мали недуги, приходили і оздоровлялись. Вони нас за те шанували всякими почестями, а коли ми відпливли, обезпечили нас усім необхідним. По 3 місяцях ми відпливли на Олександрійськім кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там пробули 3 дні, звідси, обпливши, прибули в Регію, і по однім дні, тому що знявся південний вітер, причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запросили зостатись у них 7 день. Так прибули ми до Риму, звідтіля ж брати, довідавшись, що ми прибули, вийшли нам назустріч до форуму Аппія і до 3 таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і набрався смілості. І коли війшли у Рим, Павлові дозволено жити окремо разом з вояком, що його стеріг. Через 3 дні Павло скликав до себе знатніших юдеїв. Коли вони зійшлися, він до них промовив: «Мужі, брати, хоч я й нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв, мене ув'язнено в Єрусалимі і видано в руки римлян. Вони, розсудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противилися тому, я мусив був покликатися на кесаря, не щоб я хотів у чомусь народ мій оскаржити. Отже, з цієї причини я покликав вас, щоб побачити і з вами розмовляти, бо то за надію Ізраїля мене заковано в ці кайдани».
Ті йому сказали: мені листів про тебе не одержали з Юдеї, ні ніхто з братів не прийшов і не звістив, та не говорив про тебе чого лихого. Однак ми бажали б довідатися від тебе, що ти думаєш, бо про цю секту нам відомо, що їй всюди противляться. І, призначивши йому день, прийшло їх більше до його житла. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їм про Ісуса з закону Мойсея та пророків від ранку аж до вечора. Деяких його слова переконували, а деякі не йняли віри. Коли вони не погоджувалися між собою і стали розходитися, Павло наостанку лише сказав їм: добре прорік був Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: піди до цього народу і скажи, ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметесь очима і не побачите, бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чули, і очі свої зажмурили, щоб, бува, не бачити очима і вухами, щоб не чути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутись, та щоб я не оздоровив їх. Нехай отже вам відомо буде, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують. Коли він це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючись між собою. Павло пробув повних 2 роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа, сміливо і відважно та без ніякої перешкоди. Браття, не хочемо, щоб ви не знали, що до померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо ми віруємо, що як Ісус помер і воскрес, так і тих, що уснули в Ісусі, Бог приведе за Ним. Це бо ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що лишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що уснули. Бо сам Господь на даний знак на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі. Потім же ми, що живемо, що лишимося, будемо разом з ними взяті на хмари у повітря назустріч Господеві. І так завжди будемо з Господом. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час з'явився Ісус своїм учням, воскресши з мертвих, і каже Симонові Петрові: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? А той йому відповідає: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: паси мої ягнята. І знову вдруге до нього каже: Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповідає той йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. Тоді він утретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що втретє його питає, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти же знаєш все і знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, підперезувався сам і ходив, куди сам хотів. А як постарішся, простягнеш твої руки, і інший підпереже тебе і поведе, куди не хочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І, промовивши це, сказав йому Ісус: іди за мною. Обернувшись, Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус, і який під час вечері схилив був голову йому на груди і спитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Каже йому Ісус: якщо я хочу, щоб він лишився, поки я йду, що тобі до того? Ти йди за мною. І розійшлося це слово між братами, що той учень не вмре. Та не сказав йому Ісус, що не вмре лише так, як що я кажу, що він лишився, поки прийду. Що тобі до того? Це той учень, який про це свідчить, який написав це, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є ще багато іншого, що зробив Ісус, та якби воно було записане, зокрема, гадаю, що і самий світ не вмістив би написаних книг. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово, вірить того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить бо час, та й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.